Я думаю, що все-таки це дуже суб'єктивне сприйняття. Ще раз, на сьогодні, на сьогодні оптимальна форма інтеграції, скажімо, об'єднання е- опозиційних сил – це не є створення супер-пупер мега-проектів. Ми такі речі проходили. Є дуже сумний досвід. Всі ми знаємо, так? Спочатку об'єдналися, потім роз'єдналися на ще більшу кількість дрібних організацій. Отже, є реальний план дій, який, в принципі, здійснюється сьогодні. Здійснюється попри протидію, скажімо, влади. І то, що він здійснюється, і що, що цей віз спільними зусиллями йде вперед, це є дуже добре. Шукати моментів, скажімо, щоб десь е- почали тягнути в різні боки, чи щоб цей віз, скажімо, почав йти повільніше, чи зупинився, мені здається, що це не слід того робити. Сьогодні, ще раз є, в принципі, доволі хороша співпраця різних опозиційних політичних сил. Цей рівень співпраці потрібно, очевидно, зміцнювати, поглиблювати, робити його більш ефективним. Але наразі, ну, то, що почало робитися, це є дуже добра річ.
Андрій, ви навіть візуально на Горбачова подібні.
Дякую, Богданчик. Я, я думаю, що давайте все-таки повернемося до задекларованого тут раніше песимізму.
Так.
Нам бракує такої здорової, здорової долі песимізму, коли ми говоримо про вибори. Коли ми говоримо про вибори, то коли тільки час доходить до виборів, вся політ-, політики, особливо львівські політики, впадають в дві таких е, дуже неправильних речі, які викривляють ситуацію. Перша реч — це починається розмова про абстракцію, а найбільша абстракція — це всі починають, це боротьба за Україну. Всі починають боротися за Україну і рятувати Україну, і Україна в небезпеці і так далі. А друге, всі починають виводити ще якісь інші ілюзії, все це перемішується з незрозумілими заявами, з проектами і так далі. А реальність, яка, принаймні, виборча реальність в Україні і в Західній Україні, що у Львові сформувалася і утвердилася в дев'яносто восьмому році, є наступною. І риси цієї реальності є також наступними. Перше, сила, яка є найпопулярнішою, вона диктує всім іншим умови. Так було в дев'яносто восьмому році, так було в дві тисячі другому році, так хотіли зробити і робили в дві тисячі другому, в дві тисячі шостому році, так намагалися, не вдалося до кінця в дві тисячі шостому році, в сьомому році. Так, так буде і в цьому році на цих виборах. Друга реальність полягає в тому, що політики не змінилися. Політики залишилися в своїй більшості ті самі, які були дев'яносто восьмого року. Принаймні вони, якщо з'явилися нові обличчя, то стиль партійної діяльності, внутрішньопартійної діяльності, стиль міжпартійних відносин, стиль, стиль участі у владі, він також не змінився.
І третя реальність, яка виходить з цього, що ми вже говоримо до цього часу, одна справа є слова, а інша справа дії. Перед виборами всі красиві, всі абстрактні, всі говорять про всі рятують Україну і воюють за Україну. Тільки приходить справа до виборів, після виборів, всі в першу чергу дбають про свої інтереси, про свої власні пріоритети. От, наприклад, пропонує одна партія висувати, е, вибирати кандидатів через праймеріз. Всім відомо, що ця партія в Львівській області не має великої підтримки за умови, коли три великих партії між собою об'єднуються. Е, ця партія має дуже велику ймовірність, що жоден кандидат від цієї партії не, не отримує змоги балотуватися від об'єднаної опозиції через праймеріз. Чи ця партія в даному випадку після, після такого рішення громади через праймеріз погодиться підтримувати об'єднаних кандидатів у всій області, якщо, якщо, таких, якщо їхніх кандидатів особистих не буде? Приклад другий. Е, є депутати в обласній раді сьогодні. Вони займаються активною політикою, вони говорять, що вони не, не представляють цієї чи іншої партії в своїй зовнішній діяльності, але вони є фракції е, тієї партії, в якій вони працювали і через яку, за допомогою якої вони прийшли, прийшли до цієї влади. Ця партія, до якої вони належать, формує альтернативний блок. Блок е, апріорі відомо, що він є непрохідний, що він розвалює опозицію, що він забирає голоси і так далі. Чи така особа, яка представляє цю партію, готова оголосити, що вона е, знімає, складає з себе депутатський мандат, тому що її дуже не влаштовує така ситуація, що от ця партія, моя ця партія, яку я, яку я представляю в обласній раді, фактично розвалює опозицію і розсіює голоси виборців. Це стара, стара схема, яка працює з дев'яносто восьмого, дев'яносто восьмого року. Чи таке можливе? Побачимо, поки що ми цього не бачили. Приклад третій, якщо ми вже говоримо про іншу партію, яка хоче йти другої колони, або про дві колони. Дві колони – це є цілком реальність. Коли ми говоримо сьогодні, чому Свобода хоче двома, двома колонами йти, другою колоною йти, запитається по-іншому. Чи хочуть БЮТ, Батьківщина і Фронт змін, щоб Свобода йшла з ними в, в одному списку? Вони хочуть цього. Ні Батьківщина, ні Фронт змін також цього не хочуть. Вся інформація, яка є зсередини.
Пане Андрію, це правда?
Прошу?
Це правда? Що вас не взяли в об'єднання?
Ну, особливість пана Андрія в тому, що він мусить говорити як представник політичної партії. А, дозволь, я ще не завершив. Так, тобто це є та реальність також в цих відносинах, і соціологія наведена, це тільки є тим основним, одним з тих аргументів, який, який підсилює позицію не тільки Свободи в даному випадку, яка хоче, яка, яка хоче йти другої колони, а він підсилює цим аргументом, який підсилює позицію двох більших партій, які також не хочуть йти з Свободою цими спільною колоною. Але інша цікава ситуація буде. От говоримо про об'єднану опозицію і говоримо про реальність, яка буде. Свобода на даний час там набирає трохи більше чотирьох голосів, вона не проходить прохідний бар'єр. Дай Боже, щоб, ця, щоб цей рейтинг був вищий і вони проходили прохідний бар'єр. Але вибори підходять, Залишається три місяці, ну, літні канікули закінчуються, серпень починається, починається активна виборча кампанія. Соціологія показує, що свобода нічого не змінюється. Я маю дуже великі сумніви, що свобода дотримуватиметься чистоти висунення чи підтримки єдиних кандидатів на округах. Тому що логіка партійного інтересу підказує, ми хочемо провести список, а ще якщо заборонять паралельне висування і всі лідери будуть в списку, а лідер мусить бути в списку, ключовий, мусить його очолювати цей список. І логіка партійна підказує, що ми, ми мусимо зробити все, щоб пройти. І так, а, а тут абстрагуємося, відходимо із свободи, тому що так, так діятиме будь-яка політична сила. І тоді цілком імовірний варіант, що з'являються кандидати, офіційні, неофіційні, тому що їх першою і головною метою буде тягнути список. Не може бути так, що партія, яка має ключовий рейтинг в конкретних областях, зараз ми говоримо про Галичину, що ця партія відмовиться від своїх кандидатів конкретних на округах е, заради єдиного, єдиної опозиції, але за умови, що, це, що така, така дія їй провалює її список. Тому що наявність кожного свого кандидата в окрузі – це є тягнення списку, витягнення списку. Нехай так не буде. Але я просто до того, що все-таки давайте про реальність трохи думаю. Коли ми говоримо механізми, механізми – це є ті самі абстракції, це є ті самі слова. Реальність, яка в нас є. Я мені б дуже хотілося, щоб ця реальність змінилася, або почала змінюватися на цих виборах. Але поки що кроків до цієї зміни я не бачу прямих.
Богдане, ти, називаючи депутата обласної ради, ти мав на увазі мене. Це можна, це можна говорити, тому що це не треба завертати папірчики.
Як приклад.
Якщо маєш запитання, їх краще задати, а не пробувати такі речі робити.
Ні, я говорю не про конкретних людей.
Я тобі відповім, і ти, головне, прекрасно знаєш сам відповідь, що саме позиція Львівської обласної організації не дає зараз можливості створити четверту колону правицю.
А я знаю.
Про це ти чудово знаєш. Так що якщо ти маєш до мене запитання, то краще задай вголос, а не пробуй робити такі речі. Я дуже не люблю людей, які роблять інсинуації. Я це запам'ятав, маю на увазі це.
А перший приклад.
Стає гаряче.
Ну гаразд, е, я е, виходжу з того, що ми не переходимо на конкретику. Йдеться не, не, не лише про тебе. Тут йдеться про інших депутатів, також, які є, які є кунівці, є наші українці, інші, є інші.
Богдане, на майбутнє, якщо до мене є запитання, їх задавай мені в очі. Мене не треба називати одним депутатом обласної ради, як я сиджу напроти тебе.
Ні-ні-ні, Олег, ти політик нового типу.
Я не є політик нового типу, я не є політиком навіть старого типу і, напевно, найновішого, тому що політика, насправді, я в ній випадково достатньо опинився, мені не зовсім в ній комфортно. Це знають прекрасно певні люди, в тому числі знає Чумак. Тому і починаю бити нижче пояса.